З 7 по 22 липня у Стрию відбуватиметься Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок. Головний партнер та організатор – кредитна спілка «Вигода», яка таким чином відзначає своє 20-ліття. Програма фестивалю складається із 8 окремих комплексних заходів. Про це розповіли місцевим ЗМІ організатори фесту на прес-конференції.
Насамперед усі організатори фестивалю зібралися на спільне богослужіння, щоб помолитися за почату справу. 20-річчя кредитної спілки «Вигода» вирішили відсвяткувати по-особливому, з користю для громади та української культури. Презентував програму фестивалю її директор Петро Маковський.
Цього року ми <clears throat> вирішили святкувати в такий спосіб незвичний, я би сказав, незвичний спосіб, тому що у нас немає конкретно урочистої академії, як звичайно це бувало. Після цього привітання і завершення святкування. Цього року ми вирішили провести комплекс заходів, об'єднавши його в загальну назву Всесвітній фестиваль українських кредитних спілок. Цей комплекс заходів включає 8 окремих, дуже серйозних, таких підготовлених заходів.
Розпочинається фестиваль екуменічною прощею до Зарваниці. Далі художньо-мистецький пленер імені Івана Хандона. Уже близько 40 художників зголосилися взяти у ньому участь. Закінчиться їхня робота благодійним аукціоном. Протягом 3 днів триватиме фестиваль авторської пісні під егідою клубу «Галактіон» у селі Розгірче. Хресна хода на гору Яворину запланована у ніч з 14 на 15 липня. Учасники молитимуться за подвижників духу, ідеї та чину. Цікавинкою фестивалю відкриття туристичного маршруту горами нашої слави. І, звісно, не обійдеться без тематичного заходу – форуму кредитних спілок. Професійні питання обговорюватимуть колеги з Канади, Америки та багатьох європейських міст. Завершиться велика програма найдорожчим проектом – етнофестивалем «Стрийські потоки». Вся інформація про ці заходи є на офіційному сайті. Телеканал «ЛАН» надає інформаційну підтримку фестивалю. Тож ми відстежуватимемо всі ці події і розповідатимемо про них в наших ефірах.